Ще менше вірили в безвіз. Чому? Бо, згадаємо, шістнадцятий рік – міграційна криза. Росіяни в Сирії чинять фактично геноцид, обстрілюють лікарні, виганяють на вулицю людей. Слідство встановить, але цілком можливо спільно з Асадом, вирішили створити кризу кому? Туреччині. Європа досить злякалась тоді. І от на тлі міграційної кризи ми ще хочемо безвіз. Росіяни через всі свої Р Т, спутники, інші оці всі свої, значить, засоби. Вони всі розказували, що от через Україну до вас просто хлине цей потік. От це ж Україна, вона ж країна чотири нуль чотири, вона ж нічого не, не може. Е, в контексті безвізу там було стільки питань. Дуже часто говорять про сто сорок чотири реформи, які мусив здійснити Порошенко і тодішня Верховна Рада, щоб отримати безвіз. І всі пам'ятають, да, антикорупційні органи, е, там НАБУ, САП, оці всі процедури. Да, це все було і дуже важливо, але там, мабуть, більше третини питань було нібито суто технічних. Паспортна система, система пропуску через кордон, бази даних і так далі і тому подібне. От це все було відпрацьовано. І оце стало секретом, коли запрацював безвіз. І ще Порошенко казав європейським колегам: давайте ми з вами домовимося до такого. Ми з вами укладаємо вичерпний список. Пишіть туди все, що хочете, але підводимо червону риску. От ми виконуємо список, ми отримуємо безвіз. сто сорок чотири пункти виконано, дев'яте червня сімнадцятого року.
Прощай, немытая Россия.